Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про 10 порад для новачків DungeonBorne. Це відео може бути корисним і не тільки новачкам, тому ставте лайк, якщо розповім вам щось нове, чого ви не знали. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Почнемо ми з підготовки до бою, оскільки від підготовки залежить дуже багато чого. Перша моя порада на сьогодні. Завжди беріть з собою зілля здоров'я та бінти, оскільки як добре ви би не грали, ви завжди будете отримувати дамаг від мобів чи гравців. Особисто я беру з собою мінімально 3 банки на здоров'я та 3 бінта. А якщо ви новачок, то рекомендую вам брати по 6 банок та 6 бінтів. Також не забудьте взяти 3 громових зілля, це дуже важливо, оскільки за допомогою них ви зможете набагато частіше вигравати в ПВП. Для тих, хто не в курсі, вони сповільнюють противника на 6 секунд та наносять трохи шкоди. Ніколи не купуйте зілля чи бінти за золото, оскільки це дуже дорого. Набагато вигідніше крафтити їх за допомогою есенції життя, яку можна знайти в данжах. Зайдіть в настройки гри та збільшіть яркість на максимум. Це дуже сильно допоможе вам в грі. Вам більше не знадобиться використовувати факели, та ви будете помічати гравців значно швидше, чим раніше. Поки що, це всі поради для підготовки перед боєм. Перейдемо до саме порад в підземеллі. Перше, що потрібно зробити абсолютно кожному гравцю, це вивчити всі патерни атак мобів. Це допоможе вам в майбутньому економити хілки та швидко зачищати кімнати від мобів, що в свою чергу збільшить кількість награбованих скарбів та вірогідність вийти живим. Не забувайте використовувати силові атаки, вони дуже гарно працюють проти мобів. Силова атака дворучного меча, до прикладу, станить мобів і їх можна дуже легко вбити. Старайтесь завжди тримати себе на повному здоров'ї та не використовувати скіли в мобів, оскільки ви ніколи не знаєте, коли ви зустрінете ворожого гравця в підземеллі. А якщо ви будете без скілів чи повного ХП, це явно піде вам не на користь. Лутайте усіх мобів, якщо вони світяться навіть сірим. В кожному мобі може бути банка захисту, регенерації чи ярості, яка дасть вам бонус на всю гру. Старайтесь як можна швидше зібрати всі ці три банки перед тим, як вступати в бій з іншим гравцем. Ну що ж, я надіюсь, це відео для вас було корисним, тому якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях найкращу з вашої точки зору пораду для новачків. До нових зустрічей у Азероті! Пока-пока!